Всім привіт! Сьогодні хочу показати, чим я зараз займаюся. Я роблю собі фари на Ford, але вирубили світло знову, тому я на вулиці знімаю відос. Генератор я купляти не збираюсь поки що, тому що він мені якби не потрібен. Світло то вирубається, то ні. В принципі, якось справляюсь. От. Ну, пішліть в гараж, подивимось, що я там ковиряю. І так, зняв з Форда свої фари. Як бачите, тут кріплення таке на чотири точки кріплення. І пішов їх ковиряти. Ну, це я вже другий день їх ковиряю, насправді. Я нікуди сильно з ними не тороплюсь, тому що я ще не вирішив до кінця, що я хочу собі поставити. Е, ну, з одного боку, е, хочеться собі гарне світло. Е, я думав собі поставити просто такі циклоновські лінзи, і на цьому все закінчилось би. Але я розумію, що тим світлом, е, ну, яке там, я буду, скоріше всього, не задоволений до, на сто відсотків. Тобто, якби воно покращиться, буде все добре, але я буду знати, що є світло набагато краще. Тому я все-таки схиляюсь до зет шість лінз, хоча я розумію, що це фінансово нерозумно до кінця мені всипати в машину дві тисячі першого року, і вона в основному стоїть. Але дасть Бог, час у нас пройде, і я знову буду їздити там і на море, можливо, і в Карпати, і мені потрібно буде нормальне світло. Я потім вже не хочу переробляти ці фари, тому що вони достатньо складно розпаковуються. Тут такий силікончик собі. Е, ну, він достатньо такий непростий в розпаковці. Також ось цей відбивач, він, е, ось відбивач сидить на таких кліпсах. Е, і так, він теж не дуже просто знімається. Тобто, казалось би, Ford, там стара машина, але, як показує практика, з старими машинами возні ще більше. В принципі, місце дозволяє тут дозволяє вставити велику лінзу. Тобто відбивач у нас достатньо довгий, і фара теж, якби, в принципі, все повинно поміститися. Бачите, тут грязючка така, все це потрібно, я познімав ці відбивачі, щоб повідмивати нормально.
Е, в принципі, я думав, якийсь, може, тюнінг там виконати, якісь там гібкі Д Х О чи ще щось. Але я вирішив просто собі поставити маски е, з обрізаними півкільцями. Ну, я їх потім вже покажу, розпакую. Е, на акцент я ставив такі самі маски, тобто у них верх е, підрізаний. Тобто, в принципі, я прикинув е, у фару цю маску, включив, е, ну, виглядає достатньо цікаво. Так, знову нема світла. Коли воно було, я встиг поврізати лінзи в відбивачі. Dragon Knight. От, епоксидочка вже прихватилась. Ну, якось так. Ну і тут будуть масочки з ангельськими глазками. М-м, буде класно. Так, що, хлопчики та дівчатка? Е, спочатку ми без скла провіримо все. Так, оце у нас Dragon Knight A M S Z шість. Дивіться, це ближнє. Я шайби повибирав, трошки жовтого додав е, у кінці. Більш-менш підрегулював. Ну і отаке дальнє світло. Метрів триста туди. Ось таке світло. Ширина, в принципі, нормальна. Дурачок якийсь на B M W. Так, ладно, більш-менш піднастроїв. А, все. Тепер завтра буду дособирувати вже. Ось так це виглядає. Так, ось так. Драйвер для глазок ангельських очей. Ну і тут буквально там декілька міліметрів. В цій фарі мені прийшлось підкладати під лінзу е, три шайби, щоб її трошки вперед змістити. Ну, в принципі, все помістилось. Коректори так собі працюють. Із трьох коректорів один, такий полуживий. Е, ну, якщо вони будуть сильно парити мозги, тоді я їх просто відключу і все. Або, ну, буду шукати нові якісь коректори, не знаю. Ну, це потім все. Ну і тут аналогічно. Тут, в принципі, права фара трошки більше від краю, тому краще стало. Ну, зараз підв'яжу оце все, запаяв тут глазки.
Так, іде процес поліровочки фар. Фарки такі достатньо прибиті. Ну, скажу так, о, ось так видно, які мікротріщини. Ну, частково щось відполіровується, відшкурюється, але, скоріше всього, всередині залишаться глибокі мікротріщини. Ну, такі фарки прибиті. Ну, а що ви хочете? Я їх купляв за шістсот гривень фара одна. От. Ну, а ця більш-менш нормальна, але теж буду її шкурити, полірувати, щоб вони виглядали однаково. Ну, оця глибока царап, царапина тут. Ну, звісно, буду затягувати їх в бронеплівку. Знову вирубили світло, ніяк не можу закінчити свої фари. Ось другу шкурю вже. Перша вже готова. Залишилось плівочку поклеїти. В принципі, відполірувалась. Тріщини, звісно, дрібненькі залишились, але в цілому непогано. Так, ну що ж, закінчив роботу по своєму автомобілю. Встановив сюди лінзи ams Z шість, допрацьовані. Відполірував фари, зробив Black Style, тобто зняв хром з масок і з поворотників. Ось так це виглядає. Затягнув бронеплівочку по максимуму до краю. Складні фари насправді. Вони, по-перше, конфігурація у них складна, тобто випукла, тут загнуто. По-друге, там погано їх відшкурювати, лак дуже міцний. Я ще коли минулі свої фари робив, тоді теж пам'ятаю, що дуже довго шкурив. Ну і в цей раз вони ще й прибиті були. Ось в мене фара, яку, на якій я їздив, можна сказати. Ось такий у неї стан був. Ну, відео чомусь поганенько передає. Так, ладно. Е, зараз ще покажу ангельські очі. Ось такий вид у нас.
Вони не такі сині, насправді. Білий, шість тисяч кельвінів, приблизно так це виглядає. Так, тепер у нас ще є ось туманочки. п'ятдесятиватний ксенон і лампи Xiaomi. Тобто ось такий у нас видок. Оце буде денний варіант для переміщення по трасі. Тобто туманочки, ангельські очі. Це буде туманки, буду їздити з ними тільки вдень. Ну, тому що вони дуже сильно сліплять. Так, виключаю туманки. Включаю запалення. Ага. Так, це у нас ближнє світло. А, сразу кажу, коректори там неадекватні. Я їх, скоріше всього, потім заміню. Е, так, ну і дальнє світло. Тобто це все ви вже бачили, в принципі, як воно. А ну, отак от на максимум експозицію зроблю. Ось такий насичений дальнє світло, що важливо для аж четвертого цоколя. Е, ну, можемо поміряти, але в мене зараз машина, ну, якби зайшла далі, тому, ну, показники будуть неактуальні. Е, ну, я думаю, в районі семи-восьми тисяч люксів е, десь там отримав. Так, залишимо габарити, вони мені дуже подобаються. Хоча я не фанат всяких там ангельських глазок і тому подібного, але чомусь на цю машину захотілося це зробити. От, залишив трошки хром. Відбивач у нас хромований, маска е, хром зняв. Зробив антихром, тобто маска у нас чорна, відбивач, е, і воно так трошки якось цікавіше виглядає, чим якщо б там було е, все абсолютно чорне. На цьому все. Ставте великий палець догори, підписуйтесь на мій канал, до нових відео. Всім пока. Слава Україні!
You can't even look me in the eyes when you say you make this right. I've heard all these words a thousand times. You won't ever change your ways, doing what you like. Well, I'm no one's fool.